Привіт, малята! Продовжуємо разом з вами вивчати цифри та числа. Пропоную тобі привітатися за допомогою долоні. Помахай мені привіт! А тепер давай спробуємо обвести її на папері. Поклади свою долоньку на папір і обведи її за допомогою ручки чи олівця. Скільки пальців має рука? Так, 5. Давай пригадаємо, як вони називаються. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Отже, всього у нас 5 пальців. А ще люди мають 5 органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Пригадаємо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. До нас завітали малята. Давай порахуємо, скільки діток ти бачиш. 1, 2, 3, 4, 5. Так, а давай полічимо у зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Давай разом з тобою викладемо на стіл 5 олівців або 5 фломастерів. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давай ближче познайомимося з цифрою 5. Дуже любить танцювати. На папері цифра 5. Вправо руку простягнула, вліво ніжку повернула. А давайте разом зліпимо цифру 5 з пластиліну. Погляньте, як це можна зробити.
Як ви помітили, цифра 5 складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. А як же нам написати цифру 5? Розпочинаємо прямою похилою лінією зверху вниз. Не відриваючи ручку від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію. Спробуйте спочатку написати цифру 5 у повітрі, а потім спробуйте написати на папері. Отже, яке число ми сьогодні з вами вивчали? Так, ми вивчали число та цифру 5. Молодці! Я з нетерпінням буду чекати нової зустрічі.